Інформаційні підсумки вівторка, третього вересня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Компенсація для бізнесу. Підприємствам готові частково відшкодовувати гроші, витрачені на генератори. Повертайся живим. У Хмельницькому ліцеї номер п'ять стартував новий соціальний проєкт на підтримку армії. Шукають нову домівку. Восьмеро котів, яких привезли із зони бойових дій, чекають на власників. Часткове відшкодування за придбані генератори, інверторні акумулятори та засоби супутникового зв'язку можуть отримати підприємці у Хмельницькому. У серпні під час чергової сесії міської ради на це виділили півмільйона гривень. Така підтримка бізнесу в умовах відключень світла діє в рамках програми розвитку підприємництва. Подати заяву на часткове відшкодування витрат можна в управління адміністративних послуг Хмельницької міської ради на Соборній, шістнадцять. Для закладів харчування сума компенсації за придбані генератори та інвертори становить до тридцяти тисяч гривень. За засоби супутникового зв'язку для бізнесу – до двадцяти тисяч гривень.
п'ятсот тисяч гривень ми передбачили на відшкодування за придбані генератори нашими суб'єктами підприємницької діяльності. Це діюча програма, вона у нас функціонувала у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках. Зараз ми її поновлюємо і п'ятсот тисяч закладаємо. Це часткова компенсація у випадку, якщо суб'єкт підприємницької діяльності купує генератор, ми до тридцяти тисяч його вартості теж відшкодовуємо, щоб стимулювати придбання і знову ж таки стимулювати автономну роботу таких суб'єктів підприємницької діяльності безпосередньо.
Соціальний проєкт «Повертайся живим» стартував в Хмельницькому ліцеї номер п'ять. Триватиме він впродовж року для збору коштів на підтримку зе ес у. Школярі та їхні батьки донатили під час свята першого дзвоника. Натомість могли взяти з кошиків яблуко. Саме цей фрукт, який вперше після повернення з полону в дві тисячі двадцять третьому скуштував військовий Максим Колесніков, є символом проєкту. Ірина Аріон детальніше.
Перше за рік їм свіжий фрукт. Це навіть страшно. Смачного.
Ці кадри з військовим Максимом Колесніковим відразу після повернення з полону в лютому дві тисячі двадцять третього облетіли світ. «Повертайся живим» – соціальний проєкт із такою назвою стартував у перший день нового навчального року в Хмельницькому ліцеї номер п'ять.
Для мене особисто яблука асоціюються від початку війни з поверненням полонених з полону. Ці кадри засіли в мене і в голові, і в серці, і це було поштовхом для створення такого проекту. Яблука ми закупили в жінки з села Мотрунки. Пані Ніна нам люб'язно з самого ранку їх нарвала два мішки.
Школярі та їхні батьки донатили під час свята першого дзвоника. З-за кордону на банку переказували гроші випускники закладу, серед них В'ячеслав Грицюк. Десятикласниця Анна каже, задонатила двісті гривень.
Це все задля того, щоб наша країна перемогла. І тому придумали таку цікаву акцію, що ти можеш задонатити і за це отримати смачне яблуко.
Проєкт «Повертайся живим» триватиме впродовж року для збору коштів на підтримку зе ес у. Зокрема, під час благодійних ярмарків планують виготовляти смаколики і теж з яблуками. Створили і соціальний ролик. Вірш для нього написала вчителька історії Людмила Грицюк.
Ви повертайтесь яблуневим спасом, хурделицею взимку й з птахами навесні, і з перемогою, що відсвяткуєм разом, яку так часто споглядали уві сні.
Зібрані кошти спрямували для бригади, котра звернулася до громадської організації «Захист об'єднання волонтерів».
Вже сьогодні ці кошти команда громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» спрямує на те, щоб придбати еф пі ві-дрони для наших військових, які наразі знаходяться в Курській області. Слава Україні!
Героям слава!
За один день проект «Повертайся живим» ми зібрали двадцять шість тисяч сто дев'ять гривень. Сьогодні зранку ми передали громадській організації «Захист об'єднання волонтерів». Крім того, що ми брали участь у проєкті «Донат замість букета», там теж є сума майже вісім тисяч гривень. В цьому проєкті більша активність була. Мета наша – це нищити ворога, це мститися за отих полонених, за наших загиблих героїв.
Під час проєкту планують збір коштів для військових восьмого полку та інших підрозділів, в яких воюють рідні педагогів та учнів закладу. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Перший ретрит для дружин полеглих героїв організували фахівці ветеранського простору «Захист чотири п'ять нуль». Влаштували його посеред природи на території відпочинкової бази. Протягом трьох днів з жінками працювали чотири психологи та один арт-терапевт. Вони допомагали учасницям ретриту знайти сили, аби жити далі. Застосовували у роботі кілька методик, зокрема нейрографіку, кінотерапію, ароматерапію. Такі ретрити влаштовуватимуть і надалі. До співпраці запрошують місцевих підприємців, які можуть допомогти із локацією, харчуванням або транспортом.
Ми розуміємо, що матері, які втратили синів, і дружини, які втратили чоловіків, вони по-різному переживають цю втрату. І ми вирішили їх розділити на категорії. Тобто дружини, які не мають дітей, дружини з дітьми і матері, які втратили синів. Перший наш ретрит – це був трьохденний такий виїзд на базі дикої риби, за що ми дякуємо бізнесу, що дав нам цю локацію. Там були дружини, які не мають дітей. Насправді це складно, тому що це переважно дівчата зовсім молодого віку, від двадцяти п'яти там, до тридцяти років. Вони всі дуже травмовані горем, вони не знають, як жити далі. І коли в перший день я приїхала до них, подивившись в їхні очі, у мене був особисто страх від того, що як з ними працювати, як правильно їм все подати. На закінчення ретриту в кожної з них з'явився в очах блиск. І е, я сказала їм свій фідбек, кажу, що заради цього блиску, який з'явився в ваших очах, і хочеться працювати далі, і шукати можливості, ресурси. Почувши слова від них, що ми хочемо жити, ми бачимо тепер, задля чого ми маємо жити, і не тільки задля себе, а ще й в пам'ять задля свого чоловіка, який віддав життя. Тому результат дуже позитивний, це треба робити. Плануємо наступний заїзд і дякуємо тим, завдяки кому це реалізувалось, і закликаємо всіх, хто хоче доєднатися, чи це спеціалісти, чи це локація, чи це харчування, чи це можливість завести, привести наших дівчат, наших жінок. Будемо раді співпраці.
Музейний десант – соціальний проєкт з реабілітації військових під такою назвою діє на Хмельниччині. У його рамках для бійців, які перебувають на лікуванні в обласному госпіталі ветеранів, організовують екскурсії до фортеці в Меджибожі, а також влаштовують відпочинок на природі та риболовлю. Ініціатори проєкту – працівники Державного історико-культурного заповідника Межибіж. З дві тисячі двадцять другого року до таких заходів долучили майже пів тисячі військових.
Ми назвали цей проект «Музейний десант», тому що військові висаджуються <laughs> десантом таким в музеї. І це спочатку були такі поїздки на екскурсію, а з часом вже на побажання самих хлопців ми якось розговорилися, що тут річка біля замку є, що тут рибу ловлять. Вони попросили нас організовувати ще і рибалку. І вже в двадцять третьому році ми поєднували цей музейний десант з таким активним відпочинком і ловлею риби. В нас є дуже гарні знайомі, це туристичний комплекс «Дика риба», вони нам допомагають, вони приймають, вони виділяють будиночок, де є і сауна, де є туалети, де є гарячий чан, і є можливість накрити стіл. І вже під час рибалки ми варимо юшку, варимо куліш і пригощаємо вже хлопців для того, щоб вони трошки навіть від тої госпітальної їжі відчули трошки різницю. Я думаю, це такий дійсно стимул, що людина відчуває, що поранення, навіть ампутація – це не кінець життя, життя продовжується і потрібно робити все для того, щоб бути соціально активним.
Приєднується до реабілітаційних заходів й медичний персонал госпіталю ветеранів. Директор заповідника Межибіж Олег Погорілець каже, таким чином лікарі емоційно відновлюються.
Зрозуміло, що лікарів теж потрібно проводити такі поїздки, тому що важка праця і щоденне перебування в цих умовах, воно теж виснажує. Це було вже до десяти поїздок таких в різний час, тому що різні групи приїжджають, приїжджають, буває, тільки психологи, а буває просто всі, хто може. І ось надіюсь, що в цьому місяці у нас теж буде така робоча поїздка. Ми вже для них готуємо спеціальну програму, щоб там були і змагання, щоб там були пошуки скарбів замку, щоб вони трошки побули дітьми навіть, знаєте, на рівень такого, щоб просто повністю відпочити. Крім того, що це такий релакс, це ще і співпраця, тому що ми спілкуємося з лікарями, як звертатися до цих хлопців, щоб їх якось не зробити їм боляче і не показати, що вони, наприклад, інваліди, а ми тут такі здорові люди. І тут в нас взаємодопомога йде, взаємонавчання.
Люблячих господарів для котів, евакуйованих із зони бойових дій, шукають волонтери громадської організації «Врятуй життя». Трьох кошенят, яким немає і року, привіз із Херсонщини військовослужбовець. Залишити їх у себе немає змоги, адже нині продовжує обороняти Україну. Ще п'ятьох чотирилапих привезли волонтери організації «Юанімалс» із Вовчанського напрямку. Їхня власниця відмовлялась від евакуації, поки там були її підопічні. Ті, хто готові прихистити чотирилапих переселенців, можуть звертатись на інстаграм-сторінку «Шлях додому» та фейсбук-сторінку громадської організації «Врятуй життя» або ж за номером телефону нуль шістдесят вісім двісті два тринадцять сімнадцять. Більше розповість Ірина Муляр.
Її звуть Багіра, їй близько трьох років. Народилася кішка поблизу Вовчанська, нині проживає у приміщенні громадської організації «Врятуй життя» у Хмельницькому та шукає люблячих господарів.
Ми побачили, що в неї трошечки слинка йде, думали, що її укачало в дорозі, бо далеко їхали. Але виявилося, що в неї давнішній перелом щелепи. Він має сам зажити, така вона муркотуха, спокійна.
А це Рижик. Йому, за словами Олени Голубничої, немає і двох років. П'ятьох чотирилапих із Вовчанського напрямку привезли до Хмельницького волонтери громадської організації «UAnimals». Їхня власниця відмовлялася від евакуації, поки там були її підопічні. Нині троє чотирилапих у притулку, ще двоє на перетримці.
Ситуація була така, там була жінка, мала проблеми з ногами і до останнього не виїжджала з Вовчанського напрямку. Я точно не знаю, який був населений пункт, але до останнього вона не хотіла виїжджати через те, що доглядала там покинутих тваринок.
е, котиків, і поки їх не евакуювали, не забрали, вона також відмовлялася від евакуації.
Шукають домівку і для трьох кошенят. Їх привіз із Херсонщини військовослужбовець на ім'я Олександр. Залишити чотирилапих у себе немає змоги, адже продовжує службу у лавах Збройних сил України.
Він привіз кицю з трьома котенятами. Кицечку він стерилізував і залишив в себе, а котеняти попросив забрати нас. Три дівчинки, дві ось такі сіренькі, одна дуже гарна чорна з рудими плямками.
Чотирилапі з-під Вовчанська, говорить Олена Голубнича, досить спокійні, а от кошенята із Херсонщини більш грайливі. Усіх евакуйованих котів у громадській організації підлікували, обробили від паразитів, зробили комплексні вакцини та привчили до лотка. Тварини харчуються сухим та вологим кормом. Не вистачає їм лише нової домівки.
Ми взяли на себе велику відповідальність, коли ми прийняли тварин. Ми повинні виправдати довіру, яка нам надана, і ми повинні забезпечити їм хороші умови, знайти хорошу родину. Було важливо і для військового, який вивозив з позицій тварин, маючи своїх купу речей, ще кицьку з котенятами вивозив, вивозив, і для жінки, яка на двох паличках відмовлялася від евакуації. Тварини так само переживають, як і люди. І якщо ми зможемо прилаштувати когось з наших котиків з цієї маленької кімнатки, ми зможемо прийняти евакуйованих ще тварин з інших точок, яких нам привезуть і яким ми дамо шанс на життя.
Охочі прихистити чотирилапих переселенців можуть звертатись на інстаграм-сторінку «Шлях додому», на фейсбук-сторінку громадської організації «Врятуй життя» або ж за номером телефону нуль шістдесят вісім двісті два тринадцять сімнадцять. Загалом у притулку, за словами Олени Голубничої, більше сорока котів та сто вісімдесят собак, які шукають домівку. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Хмельничан запрошують взяти участь у благодійному спортивно-сімейному святі «Family Fest». Цьогоріч захід об'єднає чотири види спорту – теніс, настільний теніс, шахи та стрільбу з лука. Склад команди – дитина та дорослий. Дата – сьоме вересня.
За ліком, дійсно, він вже в нас буде четвертим, адже саме з дві тисячі двадцятого року виникла така ідея долучити батьків до активного дозвілля і до зміцнення сімейних цінностей, да, це саме проведення таких заходів у спортивному форматі. На жаль, дві тисячі двадцять другий рік це став тим роком, коли цього заходу не було. Але все ж таки ми відновлюємося, і цьогоріч знову буде в нас е, такий потужний захід. Попередньо в нас триває заявка за номерами телефонів, які ми розміщуємо на наших афішках. Це буде одна зручна локація для всіх видів спорту, яку ми попередньо озвучимо перед самими змаганнями, або заявка буде тривати з дев'ятої до дев'ятої тридцяти ранку на нашій локації. Потреби військових постійно надходять, то цьогоріч є запит саме на придбання еф пі еф-дронів.
Для сил спеціальних операцій. При реєстрації буде відповідно стояти скринька, і кожен з учасників може задонатити саме на придбання даних дронів.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимося.